Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти внесення добрив по озимому ячменю сорт Мередіан. Сіялось десь 55-60 штук на метр. Була проведена порубана палка, задискована і посів. Вносимо зараз добриво селітру десь 130-140 кг. Уже точніше можу сказати, коли вже закінчимо поле. 12 гектар тут. Отакий фон ячменю. Сіялось 2 через 1, як і у мене. В кілограмах десь 120 кг на гектар вийшло. Тут, як видно, 2 через 1. Ось рядом для порівняння знайомий посіяв 15. Як видно, який тут ячмінець стоїть, ось який маленький. І переходимо 2 через 1. Да, хоч він і повимерзав, видно, підмерз, і там містами теж, як у мене, попідмерзав, ну дуже гарний ячмінь стоїть. Не гірший, ніж у мене 1,9 гектара, мені дуже подобається. Це теж чисто озимий ячмінь. Як видно, навіть на такому розпущеному ячменю є вимерзання. Те, що зерно було, ну, не сильно глибоко посіяне, як видно. Повимерзав. Там далі теж є рядки, де повимерзало. У мене на краях, на моєму там 2 гектара, як точно будь 1,9, теж є ячмінь, який попримерзав. Як видно, тут ось теж листки попримерзали. Приморозки дали про себе знати, навіть на такому хорошо розкущеному ячмені. Будемо завтра вносити мені, я все покажу, який в мене фон ячменю. Внесення добрив Т-40АМ СЗ 3.6. На підвозі селітри МТЗ 892 з Зіловської прицепи ГКБ. Не знаю, яка вона там іде, рахується. Першим вносить 12 гектар. Дали мені покататися на такому драконі. 792. Зіловський, класно, з тормозами, з усім. Стає як вкопана з трактором. Так, отак вам засніму. Внесли практично весь день. Поки доїхали сюди, десь більше часу стрибати з сівалкою. Сопровождаю сівалку, внесли 12 гектар. Завтра приїжджаю собі, вносить 1,3, а потім переїжджаю на ті 3 гектара. Час по путі знайомому теж внесемо 4 гектара, попросив. Ну просто вже час, я не вспіну. Мені казали, їжджай собі внось, но сьогодні поки я дострибаю, туди 2 години десь їхати трактором з сівалкою. А так, можна за 2 години ще 4 гектара спокійно До темна внести і переїхати вже на бригаду, а завтра вже їхати собі вносити. Просто, ну, спішить неохота вже. Завершую я відео. Внесли ми за день 16 гектар з переїздами. Переїзди довгі, я відео казав. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram.